Бути точним. Шостий тур першої ліги А Ф Л зимового сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Момент, який одразу ж Бутим забиває. Майже одночасно разом із моїм вступом забиває Бутим. один нуль попереду. Сьогодні свій матч Олес Великий уже встиг провести. Передача зараз на Шеремету. Шеремета не забиває ближньому. Нагадаємо, сьогодні заключний ігровий день першого кола ми побачили. Е, ну, ще один поєдинок нам належить, так? Подивитися зараз момент. Собка Шеремета занадто далеко від себе відпускає м'яча Роман Шеремета. О, передача зараз не замикає гру команди. Хороша яка передача, ну це краса. Це краса, забиває Сов'як після філігранної передачі від Собка. Це майстерність. Закидання, Тодощук, Тодощук на перехоплення Собко. Яка ж контратака може бути? Передача на дальню стійку. Момент. Логвиненко. Відновлено гру. Пробиваєш. Зараз Вишиваний забиває. Вишиваний. один два. Рахунок у цьому матчі стає. Все-таки те, що не вдалося виконати до тайм-ауту, вдалося виконати. Як зіграє Янів Шипшина зі Скалою Вільховець. Але ну побачимо. Бандерштат сьогодні фаворит однозначно. У дуелі перемогу ми новояворівцям віддавати не будемо. Це буде неправильно і всяке може трапитися. Все-таки, ви розумієте, футзал – це дуже непередбачуваний вид спорту. Обвізний пас не проходить. Удар! І є забитий м'яч від Собка. Тут почав думати гадати голкіпер Гермеса. Однозначно неправильно зробив. І через це рахунок у цьому протистоянні не дістається до сфери Собко. Шеремета зараз. Атака може бути. Чому не біг? Да? Удар по воротах, є забитий м'яч. Гук відзначається голом. Там, звісно ж, не без допомоги рикошету, але яка різниця? чотири один.
Все це на ударі також, але не він пробиває, пробиває інший. Логвиненко, Логвиненко пробиває. Вишиваний. Пробиває Вишиваний, Дубас на місці, знову Вишиваний. Покидає Бутима, пробиває. Бутим. Бутим, Сов'як, Бутим. Знову ж таки на ударній позиції. Хто пробиватиме Бутим? Сам вирішує долю епізоду. п'ять один. Сам для себе зробив цей епізод Іван Бутим. Знову ж таки велика поразка для Гермесу. три одинадцять від Скали. Далі була боротьба хороша, і зараз хороший м'яч забитий від е- Вишиваного. два п'ять. У четвертому турі три. Атака! І ледь не з гарної атаки. Розкішна атака дійсно була у виконанні зараз. І що тут так? Простріл від Лещинського. Гук. На ударній позиції Гук дуже грамотно реалізує свою спробу. два шість. Рахунок у цій зустрічі. Були ще два моменти. Зараз! Не забуваю. Шановні друзі, також долучатися до перегляду цієї гри. Бутим, Бутим, пробиває Бутим. Субко. Шеремета, Шеремета! Пробиває.